Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
У попередній серії Стелла тікає з підземного королівства Нижньої землі, зустрічається з друзями і відновлює сили. Вона перемогла посланців пітьми і очистила дорогу до палацу лиходія. Але Піксі і досі в полоні.
Чарівний зв'язок.
Що тепер робити? Там нам не пройти.
Ти можеш телепортувати нас у печеру за допомогою скіпетра.
Не вийде. Хіба що ви хочете опинитися в туалеті цього негідника.
Стелла має знати точні координати, інакше ми можемо опинитися будь-де.
Це буде непросто. Лейло, ти знаєш, як далеко підземна фортеця?
Досить глибоко. Хвилиночку. Десь під цією долиною. Але я не впевнена.
Треба спускатись. Використовувати демолекулятор тут небезпечно.
У монстрів дуже неприємна зовнішність.
Забирайтеся, чудовиська! Дайте нам спокій!
Ти цілий день на них кричала, а домоглася лише одного – перевантажила мої аудіовходи.
Вони такі потворні, аж прикро.
Послухай, якщо ти ще не зовсім перевантажилась, я хоч намагайся щось зробити, щоб відігнати чудовиськ, тож годі сидіти у режимному чеканні.
У режимі очікування.
Байдуже! Допоможи, і ми разом нагодуємо їх стусанами.
Це жахіття. Естетичний жах.
Присягаюся, ще раз почую крики і перевантажуся.
На Бога, припиніть.
Бачиш, крик – це вихід. Локет, що сталося? З тобою усе гаразд?
На нас чекає доля решти.
Як зворушливо. Хоч ви самі винні. Мені довелося запросити експерта.
Не бійтеся! Енергетична клітка нас захистить. Ні. Ні. Замріть! Без різких рухів.
Зухвалі піксі. Ваше мовчання мене дратує. Так, солодкі й сміливі. Зараз скуштуємо.
Гаразд, я все скажу. Наше селище.
Мовчи! Ти не розумієш! Без нас він ніколи не знайде поселення, тому ми потрібні живими.
Ти першою підеш на поживу.
Обережно, на піску легко послизнутись.
Не подобається мені це місце. Але іншого шляху немає. Там досить світло. У всіх є темні окуляри.
Стело, ти можеш не спускатися під землю?
Якщо хочете, я піду першою.
Стело, може, тобі варто лишатися на сонці? Не ризикуй. Почекай нас тут.
Ні, я впораюсь. Я вас не чекатиму. Я не залишу Брендона у обіймах тієї нахаби. Стривай. Я придумала, як спуститися.
А ти прудка?
Спорт – це моя пристрасть.
Сподіваюсь, дівчатам теж вистачить запалу.
Що ти там казав про запал?
Блум, твоя дошка.
Дорогу.
Стелло!
Ми так не домовлялися. Тепер Брендон винен мені нову сукню.
Погляньте. Стелло, тобі пощастило. Ти могла скрутити в'язи. Каміння дуже крихке, і це чудово.
Демолекулятор? Ми підемо парами.
Ні, всі разом. Чари діють лише 25 секунд, а нам треба пройти крізь товсту стіну. Ви готові?
А ця штуковина точно безпечна. Блум, якщо щось трапиться, забирай мій одяг.
Скільки у нас часу?
І гадки не маю.
Я так і знала. Стелла заслабка. Стелло! Ні! Стелло!
Який жах.
З тобою все гаразд.
Там був черв'як. Він по мені проповз.
Ти про нього?
Схоже, Брендону доведеться купити тобі ще й шампунь.
Так, і запахом яблука, щоб приваблювати черв'яків. Друзі, неймовірно, ми дійшли до замку тіней.
Що? Дуже милий.
І досить світлий. Піксі десь там.
Нам доведеться йти по канатному мосту?
Звісно, ні. Ми полетимо. Послухай, Скаю, не ризикуй. Почекай нас тут.
Ми підемо пішки.
Не хочеш розлучатися з коханим?
Стелло, якщо ми трансформуємося, у нас не буде сил, коли вони нам знадобляться.
Друзі, ходімо. Тримайтеся. Міст гойдатиме, як човен під час урагану.
Без проблем. Я відпочивала в штормовій затоці 6 прапорів.
Ти була моряком?
Відправили на пошуки Піксі, та ще й пішки. Скільки чекатиме мій Брендон? Треба встигнути, доки він не дав згоди.
Ні. Якщо хочете, щоб я не пручався, відведіть до принцеси. Я маю переконати ту божевільну, що весілля жахлива помилка. Будь ласка, допоможіть мені.
Принцеса нас покарає.
Я можу з нею поговорити?
Наречений кличе мене? Який жах! У тебе 5 секунд, щоб зачесатися, інакше я тебе подряпаю, кину в багнюку і зварю у кислоті, а потім скасую твою медичну страховку.
Люба принцесо, я б хотів поговорити наодинці.
У нас буде багато часу, точніше, ціле життя. У чому річ? Що, Кіко? Дивно. Зламався?
Хтось бачив Пів?
Сподіваюся, інформацію не втрачено.
Ось ти, десонько. А це гарна ідея. Вона не витрачає енергії на переживання. А я не можу не думати про те, як вони ризикують на завданні без нас.
Дорогу!
Може, це покращить прийом? Музо, мій комп'ютер зламався і прийом дуже поганий. Ми не можемо зв'язатись з дівчатами. Програма встановилася сама по собі. Ще одна Піксі?
І як тебе звати? Техно, відпусти її.
З тобою все гаразд?
Краще не буває. Бачите, усе добре. Річ у тім, що я пропустила фестиваль у темному лісі. Я приходила до тями після того, як ударилася головою.
Не дивно.
Але з темного лісу так ніхто і не повернувся. Усі, хто залишився, зрозуміли, що щось сталося, але побоялися залишати домівки. Нарешті прийшла наша подруга Лейла, пообіцяла допомогти і наказала заховатись. Ми чекали, чекали, але вона не повернулась. Тому ми і вирішили просити допомоги в Алфеї. Тому я й тут. Я Піксі послань.
Як зворушливо й пізнавально.
Ти у безпеці. Годі, не треба плакати.
Правильно. Знаєш що? Я більше не плакатиму. Тута! Тута! Це Пів! Ти жива! Пів! Тута! Я думала, що не побачу тебе.
Сказати їй, що Лейла жива, чи в неї буде серцевий напад.
Почекаємо кілька хвилин.
Тута-па-тута.
Я піду перша, а ви допоможіть Стелі. Я й сама впораюсь. Невже не можна зробити віконце для сонця? Лейла! Лейло!
Я знала, що ти повернешся.
Я така рада тебе бачити.
Як почуваєтесь?
Їжею для змій.
У тебе є план утечі? Не хвилюйтеся, я привела підкріплення.
Треба зняти замок. Він блокує вихід.
Гаразд, я з цим розберуся. Лейла, чарівна трансформація. Що? Гаразд. Сховайтесь. На повну силу. Це було усе, на що я здатна.
Вийшло.
Ні, Аморе. Локет, ходімо.
Спробуй знайти слабке місце в стіні клітки.
Стело, усе гаразд.
Так, просто супер. Одну хвилиночку.
Добре, пішли за Лейлою.
Блум!
Хто це там?
Це ж Трікс.
Дарсі.
Стормі.
Айсі.
Їх не відправили у світлий камінь?
Фарагонда казала, що звідти не втекти.
У нас є надзвичайний дар, із яким усе можливо.
Вона постійно сміється.
А тебе ніхто не питає.
Це наша мить слави.
Ми з вами поквитаємося і позбудемося вас раз і назавжди.
Давай, Локет.
Пробач, слабких місць немає, і бар'єр блокує всі чари.
Обійдемося без чарів і вдамося до сили.
Лейло, ні.
О, ні. Лейло. Боляче.
Дівчата, зосередьтеся. Вона зараз нападе.
Крижана лють!
Стело, стережись!
Не варто було цього робити.
Стело позаду. Треба трансформуватися.
Команда Вінкс починає і енергія дасть силу подолати злючих Трікс. Ми феї клубу Феї, клубу Вінкс, феї, клубу Вінкс. Подолати злючих Трікс. Ми феї клубу Вінкс.
От тобі, відьмо. Ураган тіней!
Стелло!
Ні.
Стережись! Обережно!
Дякую.
Ти ще не закляк?
Що? Припиніть!
Який милий. Шкода, що гра скінчилася.
Хтось сказав гра, я люблю пограти в м'яча.
Жалюгідно.
Хто це?
Сліпить. Я нічого не бачу.
Що відбувається?
Ви таке бачили? Суперрятівник!
Сфера кептуранс стрига сеферум.
Ура! Так, супер! Дякую вам від нас усіх.
Я б не дозволив відьмам вас скривдити.
Are you
Ви один з лицарів світлого каменя?
Light Rock?
Ні, але річ не в цьому.
Як вас звати?
Скоро ви дізнаєтесь.
I just at all.
Зовсім не розумію дівчат.
Look out!
Обережно! Монстри!
Quick!
Швидше, доки вони нас не помітили. Лейло, поквапся!
Заждіть, це ж Піксі. Нарешті. Лейло! Ні, стривайте. Лейло! Піксі – це мої нові друзі. Блум, Стелла і Скай.
Яка чарівна дівчинка.
Яка ж вона мила.
Стелла робить компліменти? Що відбувається?
Це зв'язок. Є кохання з першого погляду між феєю і Піксі. І його не розірвати.
Я Аморе, Піксі кохання.
А я Стелла фея, в яку всі закохуються.
Привіт, я Локет, Піксі порталів. Ти мене захищатимеш?
Які ж вони милі, ці піксі. Навіть мені подобаються.
Отак нас і врятували.
До речі, про порятунок. Як ви вибралися з клітки?
Усе просто. Раптом стіна зникла.
То вас врятував не паладин? Даруйте, але я хочу нагадати, доки ми тут теревенимо, Брендон, певно, йде до вівтаря. Поквапмося. Ну ж бо.
Твоя правда. Ходімо, дівчата. Не можна гаяти час.
У наступній серії Брендона змушують одружитися з принцесою Нижньої землі Аментією. Стелла і Блумі з друзями поспішають на весільну церемонію. Чи зможе Стелла врятувати коханого? Чи вже занадто пізно?
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг Ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс. Літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.